Вітаю всіх на каналі Цілюще Різнотрав'я. Сьогодні я розповім про рослину, яку зазвичай на свято Маковія набожні бабусі носять до церкви в букетиках поряд із сушеними маківками, запашними васильками, чабрецем, м'ятою та іншими дикими травами. Мова піде про миколайчики плоскі або миколайчики сині. На латині назва звучить як Eryngium planum. Цю траву з колючими головками сталево-синього кольору можна частенько зустріти по сухих місцях, на луках, обабіч доріг. Серед інших назв цієї рослини можна назвати такі, як бісогін, чортополох, чортогін. Адже в народі здавна вважалось, що ця трава здатна вберегти від нечистої сили, налякати її. Тому кожен волів зберігати миколайчики в своїй оселі в невеличкому пучечку. Ну і, звичайно, як і більшість дикоростучих рослин, це зілля широко використовувалось в народній медицині. Найбільш цінною властивістю цієї рослини є те, що вона здатна гамувати навіть найбільш набридливий кашель. Тому її часто застосовують при хворобах легень, бронхітах, трахеїтах, плевритах, пневмонії, коклюші і навіть при бронхіальній астмі. Своєю здатністю гамувати кашель миколайчики зобов'язані присутністю в них особливих речовин – сапонінів. Ця назва пішла від латинського слова «сапо», що означає мило. І не дивно, тому що сапоніни своєю природою дуже подібні до мила. Зокрема, такі ж слизькі і здатні утворювати піну. А значить, вони допомагають виводити харкотиння з легень і тамують кашель будь-якого прояву. Особливо ефективно препарати з цієї трави допомагають боротися з кашлем у дітей. Також навар із миколайчиків діє як спазмолітичний засіб і допомагає приборкувати судоми. Тому його використовують при епілепсії. Вважається, що ця трава зменшує кількість припадків падучої хвороби, полегшує їхній перебіг. Застосовують дану траву і при різного роду нервових розладах, тривогах, перезбудженнях, при безсонні. Препарати з миколайчиків вважаються добрим сечогінним і потогінним засобом. Тому їх застосовують при водянці, набряках різного роду, для виведення каменів з нирок, сечового та жовчного міхурів. А ще ця рослина є доброю протиотрутою і її застосовують при отруєнні грибами, а також при укусах отруйних змій. Можна використовувати це зілля і як знеболююче, наприклад, при серцевих, головних болях, а також при зубному болю, застосовуючи в цьому випадку полосканням міцним відваром.
Жінкам потрібно мати на увазі, що в зв'язку з тим, що дана рослина дуже посилює перебіг менструацій, потрібно перервати лікування миколайчиками за кілька днів до настання критичних днів, а також зачекати з відновленням прийому ліків через певний період по тому, як процес закінчиться. Трава здатна підвищувати артеріальний тиск, тому гіпертонікам користуватися нею не бажано. Ну і не можна лікуватись миколайчиками у період вагітності. Щоб приготувати ліки з миколайчиків, потрібно 2 столові ложки сухої подрібненої трави залити 2 склянками окропу. Варити на малому вогні 5 хвилин. Далі дати кілька годин настоятись та процідити. Приймати по пів склянки 3-4 рази на день. Ну а поки що на сьогодні все. Всім, хто цікавиться лікарськими рослинами та їх застосуванням, раджу підписатись на цей канал в Ютубі. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!